Чесно кажучи, у шоці від такої кількості косметики.
Я люблю дівчат і люблю класну шкіру.
Мені потрібно, щоб ти розповіла, для чого це все мені зараз потрібно. Навколо очей окремо потрібно. Я все життя вмивалася єдиним засобом.
Твій подарок збільшується, збільшується і збільшується. Це щоб зморшок не було довкола очей.
Ага.
Слухай, ну чистка то як клізма. Молочна кислота в складі, вона щодня забирає в тебе мертві клітини, і тобі, ну, пілінг як такий, в принципі, не дуже потрібен.
Угу.
Сироватки я люблю, вони в нас всі класні, всі смачненькі, а головне дрібномолекулярні. Далі наступний крем для повік. От дивися, яким чином наноситься. Наступне обов'язково це крем для губ. Забирай кисетні зморшки. І наступне крем для обличчя. І все, зранку 5 хвилин, з вечора 5 хвилин, коли корзинка взагалі дуже-дуже зручно.
Бо то є інвестиція, як ти кажеш, у майбутнє. Кожна жінка має право бути самою гарною на світі.